Всім привіт, хто дивиться мій канал. І разом зі мною працює з вовною. От подивіться, що я придумала зробити з овечої і собачої вовни. Оце ось така ниточка. Ниточка ця зроблена, бачите, вона мохнатиться. Завдяки чому вона мохнатиться? Вона така пушиста, виходить пушиста і дуже-дуже корисна. Чому? Тому що це вовна з собачою шерстю. Але справа в тому, що я схитрила. Яким чином я схитрила? Я подумала, що якщо просто використовувати собачу шерсть, то ви знаєте, що собача шерсть, вона така дуже-дуже пухнаста, вона то дає свій пушок, але якщо прясти з неї ниточку і потім в'язати щось, то цей виріб дуже швидко і швидко розтріпується. Чому? Тому що, на відміну від овечої, ось подивіться на овечу вовну і на собачу. Овеча вовна, вона більш така, скажімо, має зазубринки, вона більш закуйовджена, навіть ось розчісуючи її, приводячи до виду, до пряння, вона вже трошечки наче вже сплелася між собою. Тому що структура волокон овечої вовни, вона дозволяє легко її скручувати, звалювати, тому і використовується вона у валянні. А собача шерсть, вона більш пухнаста, більш тонша, зазубринок в неї менше, але вона більш корисніша, тому що навіть з собачої вовни, як ви знаєте, роблять лікувальні пояси, лікувальний одяг, жилетки і так далі. Тому я подумала, дивіться, якщо у нас Зевс, аляскинський маламут, має ось таку вовну білого кольору, тут тільки трошечки-трошечки так є вкраплення з чорними ворсинками. І у нас ще є асканійської породи вівця, вона також має білий колір, ось таку білу-білу білосніжну вовну. То чому б не з'єднати, я подумала, собачу і овечу вовну? Що це нам дасть? Це нам дасть те, що ниточка, зроблена з цих двох видів, вона не буде так пухнаститься і розтріпуватись, вона буде міцніша і в той же час лікувальна. Ось таким чином я і вирішила робити ось таку ниточку. Ми з вами якраз і в цьому відео подивимось, з яких процесів складається вироблення ось такої лікувальної ниточки, що містить в собі два види вовни. І овечу, і собачу. І стане ця ниточка як корисна, так і довговічна, тому що за рахунок овечої вовни вона буде триматися і не розтріпуватися.
Отже, перед тим, як почати процес створення ниточки, треба підготувати вовну, тобто шерсть, овечу і собачу. Овечу треба помити і розчесати, а собачу шерсть я беру такою розчесаною, просто розчесаною, не митою. Чому? Тому що потім в процесі ще створення ниточки ми будемо її прати.
і готувати до виробу. І ось такий виходить чудовий в'язаний виріб з собачо-овечої вовни. І так, першим етапом є створення ниточки з овечої вовни. Я вже перед цим, бачите, напряла ось майже катушку. Зараз на основі цієї катушки я вам покажу, як я пряду овечу вовну. Одягаю катушку на рычаг машинки, потім одягаю рогульку. Рогульку я закручую викруткою і потім буду продовжувати прясти на цю катушку. Катушка майже повна, але ще не до кінця, хочу допрясти її до кінця і показати вам, як я пряду овечу вовну. Витягуємо фрагмент нитки, так, щоб одягнути на петельки рогульки і було ще нам що витягнути в отвір. Витягуємо в отвір ниточку, протягуємо і тепер будемо прясти. Перевіряємо, щоб підключена була педалька. Педалька підключається у мене шнуром електричним. Ой, і ниточка відірвалась, нічого страшного, значить, просто вона була погано прокручена. Ми її або потім використаємо, або зараз можемо ще приваляти. Спробуємо її приваляти. Натискаємо на педальку, поправляємо ниточку і натискаємо на педальку і йдемо, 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 крутимо. Тобто електропрялка крутиться, наша задача подавати пряжу рівномірно. Якщо у вас десь утовщення, ви його розправляєте. Якщо щось лишнє, то ми його відриваємо. І потім беремо новий шматочок начесаної овечої вовни і якби трошечки беремо, щоб приваляти, припрясти до тої основної нитки. Правою рукою ми тримаємо нитку, лівою рукою ми тримаємо шматок вовни і подаємо, правою рукою відщіпуємо від лівої і подаємо, стараємось однієї товщини рівномірно подаємо вовну, а вона подається в електропрялку і закручується. Наша задача натискати на педальку і розподіляти між руками лівою і правою приблизно однакової товщини вовну, щоб вона закрутилася в нитку однакової товщини. Тобто ми подаємо Розтягуючи пальчиками лівої руки і правою подаємо ниточку в електропрялку. І так ми продовжуємо прясти, поки не напрядемо повну катушку. Де є утовщення у вашої вовни, тому що вовна все-таки овеча, вона нерівномірна. Де попадаються утовщення, то ви від них звільняєтесь, покидаючи їх в сторону, і стараєтесь розтягнути вовну рівномірно. Справа в тому, що овеча вовна трошечки складніша і відрізняється від собачої тим, що при чесанні волокна вже трошечки начебто з'єдналися і їх важче саме розподілити між собою і подати в електропрялку. Але при цьому створюється міцна нитка, набагато міцніша, ніж собача, і використовуємо ми її саме для зміцнення нашої собачої нитки. Отак далі ви продовжуєте прясти, спокійно натискаєте на педальку, подаєте нитку, розтягуючи і наповнюючи катушку до повної. Цим самим ми зробимо з вами катушку одинарної нитки з овечої вовни. І потім перейдемо до другого етапу. Другим етапом для виготовлення нашої ниточки буде прядіння вже нитки з собачої вовни. Ну тут у мене для вас маленький секретик. Просто прясти овечу вовну неможливо, тому що вона дуже пухнаста і розпушиться. Для цього ми беремо додаткову нитку. ХБ-ниточку тоненьку, на яку ми будемо з вами привалювати, якби, чи на основі неї прясти собачу вовну. Без неї ніяк. Хто пробував з моїх знайомих робити собачу вовну без такої ниточки, то такий виріб недовговічний. Особливо це стосується тих виробів, наприклад, як носок, у якого п'ятка і мисок, і ці частинки дуже сильно схильні до стоптування, і вони в першу чергу просто стануть дірками. Тому дивіться, що ми робимо. Взяли катушку, на якій у мене вже була собача вовна, прив'язуємо ХБ-ниточку, саме я прив'язую до тої ниточки, що я раніше пряла. І на основі тепер уже ХБ-ниточки тоненької я буду прясти собачу вовну. Яким чином це буде виглядати? Дивіться, треба розділяти ще між пальчиками оту ХБ-ниточку і собачу вовну. Тобто, що я роблю? Підкручу трошки. Між двома різними пальцями я поставлю окрему вовну, окремо ХБ-ниточку, щоб регулювати подачу саме ХБ-ниточки і собачої вовни. Тобто, щоб вони у мене в руках не сплутались. Отже, окремо розділено вказівним пальцем у мене вовна і ХБ-ниточка. І я формую лівою рукою невеликі пасма і правою подаю в машинку. Прясти таку ниточку легше. Чому? Тому що собача вовна, вона ще не сплетена так, як овеча, вона м'якша, вона дуже легко подається, дуже легко формується ось цей пучок, який ми подаємо в електропрялку. І тому працювати з нею одна насолода. Головне, не сплутайте в руках ХБ-ниточку і пучок вовни. Розділяйте їх вказівним пальчиком на лівій руці. Отак продовжуємо прясти в своє задоволення. Ниточка ХБ стоїть в бабіні у нас на підлозі. Вона сама автоматично буде подаватись, а от собачу вовну пасмами ви берете і подаєте, розділяючи лівою рукою пасма, правою подаючи в електропрялку. Ось тут добре видно, що ниточка ХБ йде нижче, а вовна йде вище. І все це розділяється вказівним пальцем лівої руки. Тому слідкуйте за тим, щоб ваша ХБ-ниточка і вовна не заплутались. Наша задача полягає в тому, щоб напрясти другу катушку одинарної нитки вже з собачої вовни. Тобто прядемо ми до повної другу катушку, щоб потім перейти до третього етапу. І так, другу катушку ми напряли. Треба тепер витягнути її з електропрялки. Для цього беремо викрутку, викручуємо гвинтик, знімаємо спочатку рогульку, потім знімаємо катушку і любуємось. Подивіться, яка краса ця собача ниточка. Вона вже видно, що пушиться завдяки м'якій структурі собачої вовни, і порівняємо її з овечою. Овеча трошки жорсткіша, собача м'якша. І слава Богу, що по кольору вони у нас співпадають. Тому зараз перейдемо до третього етапу і будемо скручувати дві одинарні нитки в одну подвійну. Перед третім етапом треба подивитись підказочку. Якщо ми скручували одинарну нитку в одному напряму, то треба обов'язково поміняти напрям на машинки, тому що коли ми будемо тепер уже скручувати дві нитки в одну, то напрям повинен бути другий. Тепер ми готові скручувати дві одинарні нитки в одну подвійну. І так, беремо коробку від електропрялки, можна будь-яку, і ми придумали ось таку приспособу. Якщо взяти спицю, проколоти її в двох місцях і завдяки спиці одягнути на неї одну катушку, і взяти так само другу спицю і одягнути на неї другу катушку, вже з другою одинарною ниткою, а беремо ми, нагадую вам, собачу і овечу вовну. І якщо ось так зробити таку приспособу, то вона допомагає тому, що нитки у вас не скачуть по всій підлозі, по всій кімнаті, по всій вулиці.
І так, беремо одну ниточку. Це у нас собача ниточка. Кінець трошки розпушився, докручуємо його, беремо другу ниточку, це овеча ниточка. Я їх зв'язую, я їх прив'язую до нитки, щоб легше було завести цю вже подвійну нитку в електропрялку на катушку. Ну і що? Тепер напрям ми поміняли, тримаємо дві ниточки, вони починають закручуватися і самостійно заходять на нову пусту катушку і накручуються на катушку. Цей процес набагато швидше відбувається, тому що ми не регулюємо товщину вовни, ми просто з'єднуємо дві нитки, а це дуже просто робити. Треба тримати в руках, розділяючи пальчиками дві катушки, щоб вони між собою не заплутались, переставляти, коли намотає трошки прялка, переставляти на іншу рогульку і слідкувати за тим, щоб натяження нитки було достатнім, тому що в цьому процесі нитка повинна більш сильніше натягуватись в електропрялці, щоб з'єднатись, скрутитись і попасти на катушку у вигляді чудової подвійної ниточки. Ну а потім, коли ми з вами вже намотали повну-повну катушку, то треба зняти з катушки цю нитку. Яким чином? Знову ж таки, беремо ту приспособу, яку ми придумали з короткою спицею, одягаємо на спицю катушку і будемо перемотувати нитку на бильце стула. Для чого це? Для того, що у нас вийде ось така бухточка, яку потім ми знімемо акуратно, і потім її можна вже перемотати на потрібний клубок, але перед тим ще я все-таки цю ниточку мию з допомогою господарського мила, щоб вона була пахуча, не пахла собакою, а все-таки була чиста. А в кінці навіть я ще й заливаю гаряченькою водичкою, щоб вона потім не збіглась. Ось таким чином я перемотую нитку на стуло. Цьому допомагає мені коробка з спицею. Коли вже на катушці залишилось зовсім мало, то домотуємо до кінця ниточку, дійшли до кінця, одірвали кінець і зав'язуємо цю бухточку таким чином, щоб потім при пранні у нас нитки не заплутались, то все-таки зав'язуємо в декількох місцях цю бухточку, щоб потім легко користуватись. Ось така вийшла вона ниточка. Полюбуйтесь. Дякую, що були зі мною, дякую, що дивились відео. Якщо відео сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. А ми зустрінемось з вами в наступних відео. До нових зустрічей!